Пограти. Будемо гратися? Так? Так. Дивишся на мене, зайка. Виставляємо ручку одну. Ротик. Робимо круглий. А, а, а. Одну ручку вперед. А. Ротик широкий. А. Голосніше, голосніше. Голосніше. А. Язичок впирається в нижні зубки. Голосніше. А. І ручку. А. Так, молодець. Так. А тепер ось така гра у нас. Дітки плачуть, розміщують на нашому малюнку діток. І що вони говорять? А. Далі. Сиди на качельку. А. Голосніше, Сережа, голосно тільки, добре? Клади кудись. Що дівчинка, як вона плаче? Голосніше. А, язичок впирається в нижні зубки. А. До нижніх зубок, Сережа. До нижніх зубок. Молодець, тепер голосно. А. Молодець, голосно, добре? Давай. Як дитинка плаче? А. Давай всіх діток. А. А. Показуй мій ротик. Робимо губки тоненькими, ось такими. Хоботочком, да? Хоботочок. І кулачок наш. А тепер голосніше співаємо. Не чую, Сережа. Голосно, голосно. Молодець. Так. Ось у нас вовчики в лісі. Давай їх розмістимо на малюнок наш. Як вовчики виють? Як вони виють? У. Давай сам. У. Незручно в рукавичці, так? Давай. Ось так. Молодець. Виють вовки, так? У.
Молодець. Так, Сережа, продовжуємо. Дивимося на мої губки. Робимо бубличком. Ручка. Ручкою. О. О. Молодець. Голос. Голос додаємо. Так. Тепер граємо в гру. Дітки співають на сцені. Розкладаємо діток, Сереж, на сцену, і що вони говорять? Як вони співають? О! Бери дівчинку. О!
О!
Так, чоловіка, співака, так? О! Що співає дівчинка? О! І дівчинку ще одну останню. О!